Мене звати Володимир Попов, мені п'ятдесят два роки, проживаю у Львові. Жив я собі просто і, ну, займався спортом там певний час, і ні з того, ні з сього почалися спочатку е, тік, а коли почало дергати голова, потім воно мене скрутило взагалі.
Це, звичайно, створює дуже багато незручностей в повсякденному житті, а часто і в професійній діяльності. Тому це захворювання розглядається як таке, яке може приводити до значної інвалідизації.
От уявіть собі, що вашу голову там почало розвертати в якусь сторону, і ви не можете ні поговорити з людиною, ні, ні їхати за машиною. Ну, в машині це взагалі катастрофа.
Є ще цілий ряд виражених так званих немоторних симптомів. Одним з найчастіших це є біль.
Я почав вивчати це питання і почав читати, що ж, що ж це за така хвороба і чому, чому вона, я не міг зрозуміти, чому вона виникла. І з того, що я вичитав, я так і не зрозумів, чому вона виникає. От виникає і все.
Причина, до речі, якої дотепер є невідома. Ну, одна з гіпотез говорить, що людина, яка хворіє спастичною кривошиєю, має певну генетичну предиспозицію, схильність до цієї захворювання, яке під впливом зовнішніх факторів може реалізуватися вже в хворобу.
Щоб сказати, що якийсь от випадок стався там, і після того воно сталося, не можна такого сказати. Просто собі якимось незрозумілим способом жив я собі жив, і почали такі от з'являтися.
Вирішив пообідати.
Спочатку я навіть не міг нормально, щоб мені заснути, мені треба було довший час там якось себе намагатися заспокоїти, щоб просто банально заснути.
Депресія, тривога. Практично двадцять п'ять відсотків пацієнтів мають в тій чи в іншій мірі виражені тривожні розлади.
Мало того, що це психологічний дискомфорт, але з цим я вже які, через якийсь час я змирився, але воно і фізичний дискомфорт доставляло.
Лікувати потрібно. І лікувати потрібно вчасно. Якщо пізно почати лікування, то і лікування, яке би на початках було би ефективним, буде не до кінця ефективним.
Я коли звернувся в Львівський медінститут, то мені, ну, власне, туди в неврологію, то навіть не, ще не роблячи особливо всіх там обстежень, то мені сказали, що сказали діагноз, сказали, що це Ти є наш клієнт.
Пацієнт звернувся до нас на лікування спастичної кривошиї в лютому дев'ятнадцятого року. Ми проводили йому кожні три-чотири місяці регулярні курси вколювання ботулінічного нейротоксину.
З кінця двадцятого століття в практику ввійшло лікування ботулотоксином, яке виявилося напрочуд успішним. Введення цього методу дозволило пацієнтам практично вернутися до нормального професійного чи повсякденного життя.
Воно не зразу, але знімає, знімає оті спастичні такі е, сильні е, розвороти. Воно ну, покращує, послабляє оті, е, фізич, той фізичний дискомфорт, воно знімає.
В кінці двадцятого року було останнє введення, після чого у пацієнта наступила стійка ремісія, і до цього часу у пацієнта немає жодних симптомів спастичної кривошиї чи інших видів дистонії.
Три роки назад я по-справжньому думав приспособити якусь механічну штуку, щоб зафіксувати голову, бо я не міг нормально їхати за кермом. І з того, що мене постійно повертало вправо, і це було щось. Вірити в те, що це можна, що це можливо, і не опускати руки. Я бажаю, щоб всі були здорові.